Йшов я на болоті отаку гирю. Спочатку не побачив, що там є така дирочка, вона була залита свинцем. Всередині щось тіліпалось. Значить, просверлив я от свинець, за свинцем щось жовтеньке є. Не знаю, що може медь, може золото. Коли ми почали витрушувати, то зсередини почали висипатися от такі штуки. По кругу його так пиляємо. Багато дисків вже пішло, одну болгарку перегріли, другу взяли. Висипаються такі маленькі, ну, круглячки. І зараз будемо пробувати якось його допиляти, якщо достане наш диск.
О.
Опа!
Опа.
Ну, наконец-то.
О, блядь. Що? Не свинець?
Квадратики і кругленькі штучки. Що це таке?